Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось ваші оселі завітає Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколай йдуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Ідуть морози люті і паде пухнастий сніг, Миколай йдуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Добрий день вам, добрі люди, добрий день вам, добрий час. З Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас.
Свято Миколая нині, і ми в своїй шкільній родині зібралися святого прославляти і запросити його у кожну хату.
Кожного року, коли сніг землю стеляє, з небес до людей святий Миколай поспішає, везе з собою подарунки і гостинці хлоп'ятам і дівчаткам кожній дитинці.
Отця Миколая люди завжди шанували, ікону святу рушникам прикрашали, возносили молитви щирі, щоб знайти злагоді і мирі.
Ось послухайте, ось там дзвіночок дзвони і каже, Миколай святий спішить до свята до дітей.
У грудневу ніч таємну Миколай на землю йде. Він розносить подарунки, під подушку їх кладе.
Ніч на свято Миколая, дітвора уся чекає подарунків і чудес за хмар самих небес. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі. Коли зора стане на небі, ти завжди стрибно говори. Оторкнися зірки руками, жовті місяць у війні.
Я знаю, що приходить диво до нас по зорних стежках, любові, віри і надії запалить вогонь у серцях.
Розходимось. По місцях. Я, я, я.
Ангел, ангел, були, були, були. Місяць! Місяць! Місяць!
Засвіти його, Михайло. Перше. Перше, засвіти його. Треба весь його засвітити, понятно?
Коли зоря на небі стане, ти подивись на небеса, ти доторкнись до зір руками, і всі здійсняться чудеса у серці зоряного неба. Живуть казкові дивні сни, святі спускаються до тебе, бентежать душі нам вони.
Всім привіт, мої гарненькі, я і зіронька ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю. Діток чемних я шукаю, на домівки їх лечу.
Ми зірочки, сестрички, на землю поглядаємо, терпляче і тихенько святого ми чекаємо. Ми світимо всі разом на землю з висоти, щоб добре було видно, куди до діток йти.
Вже зайшло за обрій сонце, все поринуло в пітьму. Швидко всі на своє місце і посвітимо йому.
Як йому спинка Крутитися з крилами.
А хто такої пізної ночі не спить? Хто сміє без дозволу тут ходить? Ця нічка лише для нас, а чужинці заблукають вас.
Але сьогодні ніч вона чарівна. Ми ходимо за Миколаєм від хати до хати, носимо дарунки дітям.
Але чомусь того року я його не бачив, чи я його не впізнаю.
Це колись був Миколай і ходив по землі, а тепер його нема. Тобто, як його нема, а кому я буду шлях осявати?
Всі довкола кажуть, що святого Миколая нема, що це вигадка, легенда. Ми, ми вже не знаємо, чи роздавати подарунки, чи ні.
Це жахливо! Ні, це не Миколая нема, ні, це в людей віри нема. Хто вірив в Миколая, в нього обов'язково прийде.
То він до нього обов'язково
Я маленька зіронька, недавно народилася. Скажіть мені, хто такий Миколай?
Святий Миколай на небі не сидить, на допомогу людям завжди він спішить. У скруті допоможе і виручить з біди. Завжди відповідають на наші молитви.
Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плат, лиш як доходить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ.
Грудні ніч чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
А ти, зірочко, не барися, поспіши. Ти роботу маєш пильну, ще скоро ти світи.
Зелен, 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 всім добрий день, всім добрий день. Вся зима, вся зима, та законом саме
Заснули скрізь сади веселі, завмерли в парках каруселі. Спить поле, річка, гори, гай, спить наш рідний край.
Я знаю, що приходить, ай, ну не спить все навколо, зимому біле чара. Я королева, я зима, хочу я на славу. Я холодна крижана, в крижалевих шатах. Що я чую? Це моя ніч. Зараз зимова пора.
Але сьогодні вона зоряна, щоб Миколай знайшов дорогу до дітей.
Тут я господиня. Ось побачимо, що Миколай приїде замети хоч і гори.
Ой ти, зимонько, зима, тебе жалощів нема, крила снігом весь садок, розігнала всіх пташок.
Віхула гуде, шумить, за вікном мороз тріщить.
Не хочу.
Втікай, Вілюнчик.
Давай, Матвій. Давай, Матвій.
Давай, давай.
Матвій, давай.
Здрасте, місця нема.
Двома руками.
Двома руками.
То що будемо робити, що Миколай пустити до дітей?
Може, я дороги позамітаю. Ні? Так, добре, так. Давай.
А давайте вкрадемо місяць. Точно! Вкрадемо місяць. Чекай, вкрали.
Зоряна.
Вкрали, то ми його вкрали, а тепер подумаємо, куди його сховати.
Накриємо його. Кажи, накриємо його снігом. Зорянка, кажи його, його снігом. Накриємо.
Накриємо його снігом.
Накривайте снігом.
Давай. Тільки обережно, коли його сховаємо. Давай.
Ой,
Холодно.
Та все, все.
Посідай.
Ой, рятуйте, слуги Божі, щоб світити місяць зміг.
Темну нічку так тривожно, заблукати легко можна.
Ярина, Ярина, що ж тут?
Що тут коїться, біда, це все бачить небеса. Миколай, святий, прийди, злих і добрих примири.
Ой, пече.
Ой, під це вогонь палає. Ми гинемо, ми помираємо.
Ой,
Ви там рятуйте.
рятуй. Забігай.
Давай ми самі.
Так, місяць всіх їх розтопив, і вони перетворюються на сніг.
Давай, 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 давай.
Все, всі вони сніг. Їх не...
Давай,
Сніг.
Граємо,
Ангел перший.
Слава.
Слава Богу, вийшов міс сніжних чар, ясно витягнув ліхтар і всі шляхи осяв при святому Миколаю.
Місяць.
Зірочки я засвічу.
Зірочки я засвічу і пітьму я розведу Миколаю, покажу до дітей дорогу.
Діаночка, закінчуй. Ось так.
Ось так, діти, треба жити, щиро серцем всіх любити, сіяти в серця добро, виганяти всяке зло.
Виганяйте.
Куда, куда?
Все, встаємо. Встаємо, Анечка, встаємо всі. Рівненько. Все, ми зло вигнали, всі дітки добрі стали. Так? Все.
Я біля трійки маю бути.
Яриночка, починай. Отче Миколай.
Це Миколаю, ми тебе просим, щиро до тебе молитви ж зошли нам дари чиєї днини для нас усіх і для всієї родини.
Дай, щоб у школі добре навчатись, Богу на хвалу у вірі зростати, молити свою Україну, гарно прославити свою родину.
Дай щастя для мами, для тата, щоб хата хлібом була багата, талант для брата, а сестричці долю, дай щастя народу, Україні волю.
Хоч малі ми дитинчата, поважаємо мамі й тата. Ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо.
І молитви мати навчила рідній хаті. Ми звертаємось до Бога про опівки допомоги.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою.
Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, здоров'я мамі й тату, щастя, миру в наш, нашу хату, слава й волі всій родині, нашій рідній Україні.
Все, слухаємо. Ручки закрили.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб жили здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам Принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб жили здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і матуся, щоб жили здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Люблять наші дітки свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з небо краю. Дідусь і бабуся, щоб жили здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб жили здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Дуже гарно було.